Далі, наступна абревіатура SU – це Statens Uddannelsesstøtte, це державна освітня підтримка, якщо перекладати дослівно, але насправді це означає учнівська стипендія. Не плутайте це з таким терміном, як Uddannelseshjælp. Uddannelseshjælp хоч і перекладається як допомога з навчання, це насправді виплати з безробіття, такі, ну, не такі самі, як ви отримуєте, переселенці, але схожі, так, це для данців, яким не виповнилося ще 30 років і вони не мають роботи, от вони отримують оцей Uddannelseshjælp. На відміну від Uddannelseshjælp або того ydelse, яке отримуєте ви, або будь-яких інших виплат з безробіття, SU вам нічим не загрожує, його можна сміливо отримувати, і воно ніяк не вплине на те, що ви там захочете колись перманент чи якісь конкретні інші типи віз, так, де йде вимога, що ви самі себе маєте утримувати. SU не вважається отакою виплатою чи допомогою від держави, яка означає, що ви самі себе не утримуєте. На більшості освіт, особливо на всіх тих, про які ми говорили сьогодні, можна отримати SU, якщо ви відповідаєте певним вимогам. Ну, одразу скажу, якщо ви на SL1, на SL2, ви маєте повне право на рівні з данцями отримувати SU. Якщо у вас інший тип візи, там все залежить від деяких нюансів. У мене є окрема стаття про SU, про те, які вимоги є. Це ви все можете знайти у моїй групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою і почитати. Коли ми можемо зустріти цю абревіатуру? Ну, в будь-якому разі, коли ми йдемо на якусь освіту, яка дає право на SU. Ви можете отримати SU, якщо ви навчаєтесь на повному графіку, тобто у вас має бути певна кількість годин. Якщо ви берете, наприклад, enkeltfag в HF, тобто один предмет, так, і там ходите два рази на тиждень на навчання, то вам SU давати не будуть. Тобто потрібно, щоб навчання було вашою основною зайнятістю. Тоді можна розраховувати на SU. І зверніть увагу, що на відміну від України, в Данії SU не нараховується автоматично, навіть якщо вас зарахували кудись, ви маєте самостійно подати заявку на отримання SU. Про це в мене є окреме відео. Шукайте на каналі, шукайте в групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, ця інформація вже є.